Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні до нас завітав уповноважений з прав людини з інвалідністю і пане Олеже.
Сьогодні відпрацьовуємо з порадами і з нашими місто Чорноморськ. Дуже велике приємне враження вразило, що у нас в країні війна, і на даний час навіть інклюзивний пляж для людей з інвалідністю. Я бачу, що цей пляж не тільки для людей з інвалідністю, це особливий, ну, загальний пляж, але тактильна плиточка є, є поручні, є спасателі, є амфібія, коляска для людей, які користуються кріслом колісним. Дуже мене вразив санвузол, яким можуть скористатися люди на кріслах колісних, дуже зручний. Дав деякі поради свої по вбиральні, там, де переодягальні. А так дуже велика вам подяка, що місто працює. І тільки разом з вами ми зможемо подолати доступність, безбар'єрність.
Дуже приємно, що ми сьогодні прийшли на нашу таку, бачите, де ми знаходимося, зону відпочинку для людей з обмеженими можливостями. І ви знаєте, от цей прилад є, на який ми можемо людей спускати на пляж. Працюють два матроса, які спускають, піднімають, дають можливості людям покупатися в морі. Це у нас ця зона для всіх вона, для всіх людей з особливостями потребами, для всіх вона безкоштовна, зовсім безкоштовна. Тут даються і гамаки, і то, і то, є роздівалка, є прибиральниця, тобто працюємо, приїжджайте до нашого міста. Ми поважаємо всіх наших гостей, особливо тих хлопців, які захищали нашу державу і захищають нашу державу. Приїжджайте. І для людей з інвалідністю в нашому місті на ексклюзивному пляжі, який ексклюзивний пляж, да, мабуть, він не такий великий. Хтось казав, що ми тут зробили, там дошки гнили, все, нічого цього нема. Всі повинні розуміти, що наш пляж не працював 3 роки. І ми тільки запустилися, дякуючи Одеській обласній адміністрації, військовим, ми запустили пляж. Да, мабуть, є недоліки. І уповноважений сказав, це такі невеликі недоліки, і це дуже приємно. І ми працюємо в цьому напрямку. Всім бажаю доброго, тихого дня.